Вітаю! Сьогодні в відео подивимось прикраси зі срібла 925 проби виробництва Таїланд. І розпочнемо з кулону, вставка барочна перлина та рубіни. Розмір перлини 22 на 17, вушко. Вартість кулону 1400 гривень, 33 долара. Каблучка з танзанітом та мозамбійськими гранатами. 17,5 розмір каблучки. Вартість 1300 гривень, 31 долар. Кольє з топазами. Топаз 5 на 3. Довжина кольє 40 см, плюс подовжувач на 5 см. Застібка карабін. Вартість кольє 3000 гривень, 71 долар. Сережки з топазом. Топаз 8 мм. Довжина сережки 15 мм. Загальна вага 5 грамів. Вартість 1500 гривень, 36 доларів. Сережки з кіанітами. Кіаніт 4 на 3. Довжина сережки 22 мм. Загальна вага 4,4 грамів. Вартість 1500 гривень, 36 доларів. Каблучка з опалом, турмалінами та хромдіопсидом. Опал 9 на 7, 18 розмір каблучки. Вартість 1300 гривень, 31 долар.
Ще одна каблучка з опалом. Опал 10 на 8, 19 розмір. Вартість 1300 гривень, 31 долар. Сережки з опалами та сапфірами. Опал 7 на 5. Розмір поверхні 13 на 11. Загальна вага 4,5 грамів. Англійська застібка, прижимна лапка, у кого тонка мочка вуха. Вартість сережок 1500 гривень, 36 доларів. Кулон з опалом та турмалінами. Опал 9 на 7. Вартість кулону 1200 гривень, 28 доларів. Набір з помаранчевим опалом та смарагдами. Опал 7 мм, 18,7 розмір каблучки. Вага сережок 5 грамів. Англійська застібка, прижимна лапка. Вартість набору 2800 гривень, 68 доларів. Браслет з смарагдом, рубіном, сапфіром та марказитами. Розмір вставки 5 на 4. Загальна вага браслету 17 грамів. Довжина 18,5 см. І так виглядає на руці. Вартість браслету 2700 гривень, 65 доларів. Підвісні сережки з раухтопазом, цитрином та зеленим аметистом. Раухтопаз 12 на 10, довжина сережки 48 мм. Загальна вага 8 грамів.
Застібка. Вартість сережок 2400 гривень, 57 доларів. Сережки з хромдіопсидом та кубічним цирконієм. Хромдіопсид 5 мм, довжина сережки 20 мм. Силіконову заглушку обов'язково покладу. Загальна вага 2,8 грамів. Вартість сережок 850 гривень, 20 доларів. Сережки з танзанітом та чорною шпінелю. Танзаніт 4 на 3, довжина сережки 46 мм. Загальна вага 4,6 грамів. Вартість 1600 гривень, 38 доларів. Сережки з сапфірами. Довжина сережки 25 мм. Загальна вага 4,5 грамів. Застібка. Вартість сережок 2000 гривень, 48 доларів. Кулон з цитрином. Цитрин 29 на 17. Вартість кулону 2200 гривень, 52 долара. Каблучка з хромдіопсидом. Хромдіопсид 6 на 4. 18,5 розмір.
Вартість 1200 гривень, 29 доларів. Сережки з аметистом. Аметист 10 на 8. Загальна вага 3,75 грамів. Вартість сережок 1300 гривень, 31 долар. І останні на сьогодні сережки з сапфірами. Сапфір 5 мм, довжина сережки 33 мм, загальна вага 5 грамів. Вартість сережок 1400 гривень, 33 долара. Всім дякую за перегляд, свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!